Скучновате таке щось, е, ну, такою мовою, не моєю мовою. І мені, мені, мені не подобалось, я не, я не розумів. Ну, ну да, ну це кажуть, що це молитвослов, і що там Давід, е, він виливає душу, або там Асаф, і вони моляться. Ну класно, ну в мене своя молитва. Потім, коли я почав, почав вивчати природу Слова Божого, природу Біблії, я думаю, а, я зрозумів. Це такий, така літературна форма. Це літературна форма. От, як є вірші, да, там є музика, є співи. Це літературна форма. І я дивився на псалми як на літературну форму. Але мене все одно воно мене не, воно не задовольняло мене. Ну що роблять ці псалми тут в Слові Божому? Що роблять в Біблії псалти? Десь приблизно три неділі я дивлюсь псалми, і е, я бачу тут дещо більше. Бог відкриває духовний світ людині. Я читаю один псалом, це все, це вже, це вже цілий курс по, по демонології <laughs> можна вже робити. Ну, Бог відкрито, відкрито, не заангажовано, відкрито показує нам, як збудований духовний світ. Через Давида, через, е, навіть не через Давида, хто, хто співає ці псалми, він показує. І ніхто в кінці часу, ніхто в кінці перед білим престолом не скаже: Боже, ми не знали. Тому що в псалмах Бог відкриває, як створений той світ, якого ми не бачимо, духовний світ. Один, просто один псалом я хочу вам прочитати. Це п'ятдесят дев'ятий псалом з другого вірша. «Визволь мене від моїх ворогів, о мій Боже, від напасників моїх охорони ти мене». Хто людині ворог? Хто людині ворог? Людині ворог – це дьявол та його слуги. І в такому контексті, якщо я далі буду читати, о Господь, все нам Бог показує, все нам показує, все. Ми ніби цього не бачимо, ми, ніби, ми живемо так, ніби ми цього не розуміємо. А на нас відповідальність розуміти, як створений духовний світ.
Визволи мене від злочинців і спаси мене від кровожерних. Хто кровожерливі або кровожерні? Це хто? Якщо в крові душа, то це ті, хто полюють за нашою душею. Хто полює за нашою душею? Це демони, це слуги дьявола. Бо ось причаїлися на душу мою, на мене збираються сильні. Не, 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 не моя втім провина, провина, о Господи, не мій гріх. Якщо в мені є гріх, якщо я не тримав цю чистоту, то якраз ці вороги, вони мають надо мною владу, вони мають силу, вони мають всі права прийти в моє життя. Але автор каже, що вийшли вороги на мене, але не мають в мені нічого, тому що нема в мені гріха. Без моєї провини вони он збігаються та готуються. Устань же назустріч мені та побач. І ти, Господи Боже Саваоте, Боже Ізраїлів, збудися, щоб покарати всіх поган, і не помилуй нікого із, зрадни... із зрадників злих села. Іноді ми припускаємо, що в нас немає сили протистояти демонічним силам. В нас немає сили. Іноді таке буває, що ми не можемо з мечем е, проводити бійку. Але ми бачимо, що автор цього псалма, він просить тоді Господа, щоб він його захистив. Надвечір вони повертаються, скиглять, як пес, і перебігають по місту. Ми бачимо, як, як рухається демонічний світ. І ось слова вивергають устами своїми мечі в їхніх губах. Та хто це почує? Вони теж користуються, можливо, користуються словами, але посміється з них Господь і всіх поган засоромиш. Чи нам молиться проти поганів? Чи нам молиться проти людей? Чи, чи нам молиться супроти демонічного світу? Мій Бог, його Мій Бог, Його милість мене попередила. Бог учинить мене, що побачу падіння своїх ворогів. Не вбивай їх, щоб народ мій цього не забув, міцю своєю розвій їх і знищ їх, ощити наш, Господи. Гріх їхніх уст, слово губ їхніх, і нехай вони схоплені будуть своєю пихою, і за клятву, і брехню, яку кажуть. І гнів їх знищ, знищ, і хай їх не буде, і хай знають вони, що царює Бог в Іакові аж до кінця землі. Це псалми, які ми... Я таке чув, що іноді кажуть, що це буває такий гнів проти людей, і чи можуть віруючі молитися проти людей такими гнів, гнівними е, псалмами. Мені важко сказати, що проти людини можна молитися такими гнівними е, псалмами, але я бачу, як Бог відкриває демонічний світ, як він, як він влаштований, як людина почувається в ньому, і якими молитвами ми можемо молитися. Нам все відкрито. Вони вештаться будуть, щоб їсти, коли ж не наїдяться, то скаржаться будуть. Чи невже ми думаємо, що тут про їжу говориться? Знаєте, що є їжа для духовного світу, для демонів і бісів? Для них їжа – це коли вони згублюють людину. Вони живуть і процвітають, поки вони гублять людей, поки не наїдяться. А як не наїдаються, то скиглять. А я ж буду співати про силу Твою, буду радісно вранці хвалити Твою милість, бо для мене Ти був в день недолі моєї, твердинею і захистом. Твердиня моя до Тебе співати я буду, бо Бог оборона моя, милостивий мій Боже. Таких псалмів мінімум двадцять п'ять. Коли ми можемо, коли, коли мало сили, коли ми не знаємо, як протистати, коли ми, коли ми чу, чу, відчуваємо цю, цю демонічну навалу, ми можемо взивати до Бога і казати: Господь, вибий їм щелепу, скрути їм руки, закрий їм рота. Ми можемо кричати до Бога. Я хочу, щоб ми зараз молилися. Щоб ми молилися проти проти демонічного впливу на нас. Ми будемо молитися за, за Рафі, за повне зцілення того, що і чекати, що Бог дав нам святий гнів на всяку демонічну силу. Святий гнів, з яким ми підемо і будемо молитися і проголошувати. Я хочу, щоб ми молилися за церкву, молилися один за одного, за зцілення. І, можливо, як дасть нам Бог, ми пройдемося ще по, по псалмам і побачимо, як Бог відкриває, як створений цей світ, духовний, якого ми не бачимо. А дияволу вигодно, щоб ми не бачили духовний світ. Та який духовний світ? От все, що ми бачимо, це воно і є. Нічого іншого, те, що не бачить наше око, не існує. Але Слово Боже нам говорить, що є невід, не, не, е, невидимі речі, є духи злоби піднебесної, проти якої ми протистоїмо. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти показуєш нам нашу позицію в Христі Ісусі. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти нічого від своїх дітей не приховуєш, що Ти відкриваєш нам, Боже. І ми зараз молимося і просимо про Твою допомогу, щоб ми могли принести Тобі наші хвороби, щоб ми могли принести наші болі, хвилювання і страждання. Ми можемо принести перед Тобою наші страхи, щоб Ти змінив їх на віру, щоб Ти змінив їх на перемогу. І ми приходимо до престола Твоєї благодаті, приходимо за Твоєю кров'ю, за Твоїм іменем. Бо в Твоєму імені, Господь, є сила, і в Твоїй крові є сила. З цією силою ми йдемо проти всякої демонічної сили, ми йдемо проти всякої хвороби. Ми зараз молимося за пастиря нашого. Ми молимося за Рафі. Ми молимося, Господь, за його кровоносну систему, нервову систему, за його голову в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося за зцілення. Ми молимося за звільнення. І ми наказуємо тобі, дух нечистий, ти не маєш ніякої сили. Ти не маєш ніякої сили.
Тому що ця хвороба вже була на хресті. Тому що ця хвороба, вона була пробита до хреста. І ми відмовляємося від неї, відмовляємося в ім'я Ісуса Христа. Я молюсь зараз, Господь, за, за Світлану, за її зцілення. Я молюсь зараз за тих, хто страждає. Я молюсь за тих, Господь, хто зараз проходить складні часи в своєму житті. Вивільняй цю силу. Вивільняй силу Духа Святого, бо самі ми нічого не можемо. Вивільняй Духа Святого, Боже, через Духа Святого силу на перемогу. Самі нічого не можемо, Боже. Але якщо Ти нас наповнюєш, якщо Ти даєш нам святий гнів, то стаємо на захист церкви, то стаємо на захист нашої спільноти і проголошуємо Царство Ісуса Христа в нашому місті, в нашій церкві, в наших сім'ях, в нашому тілі, в нашій нервовій системі, в нашій кровоносній системі, в ім'я Ісуса Христа, в нашій імунній системі, Господь, тому що Ти її створив. І ми проголошуємо життя для тих, хто страждає, хто бореться з хворобою в ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі, наш великий Бог, що Ти за нас. Допоможи нам, Господь, тримати себе в чистоті і святості, щоб можна було протистати проти диявольського світу. Допоможи нам, Господь, тримати свій глечик в чистоті, щоб стояти перед Твоїм лицем зі сміливістю. Дякуємо Тобі, наш Бог, великий всемогутній. Наповнюй це місце новими людьми, які народжені згори. Наповнюй їх, Господь. Приводь їх з цього світу. Ми чекатимемо, Боже. Зроби нас здібними служити їм. Зроби нас здібними, Господь, пояснювати їм Слово Твоє. Охороняй наші сім'ї, охороняй наші міста, охороняй нашу церкву, Боже. Ми дякуємо Тобі. Допоможи нам Слово Твоє розуміти. Допоможи нам перебувати в молитві і чекати Твоєї присутності. Ти любиш нас. Ми знаємо, що Ти любиш нас, бо положив душу свою, бо положив життя своє за кожного з нас для відродження нашого в небеса. Слава Тобі, Господь. Амінь.
Включаю.